Я мама підлітка, і підкажіть, будь ласка, чому я постійно должна слухати це? У мене є така підозра, що в мене поселився якийсь мужик в хаті. Незрозумілий мужик, який почав сильно-сильно пахнути, а ще й йому постійно щось не подобається. А йому не подобається, як я кажу, йому не подобається, коли ставлять йому додаткові заняття з репетитором. Йому не подобається абсолютно все. Все, що робить він, все, що роблю я. Здогадайтесь з одного разу, про кого я кажу. А сьогодні, щоб ви розуміли, ситуація. Цей красавчик йшов зі школи, дзвонить мені і каже: "А ти принесла репетитора?" А цей цар, царевич, король королевич, він дуже-дуже сподівався на те, що він піде гуляти. Йому незручно, коли його відволікають від гулянь в процесі. Йому треба піти і піти так, щоб до вечора. Каже: "Мама, ти принесла мені репетитора?" Я кажу: "Ні, він не може на інший час, він прийде о четвертій". "Що це таке? Я не хочу заниматься в 4". В смысле? В смысле? Не хочеш заниматься в 4? В мене було таке враження, що я зараз розмовляю з якимось там CEO Microsoft мінімум, у котрого зустріч там на півп'яту, і йому незручно на четверту відволіктися, щоб там позайматися німецькою. В смысле ти не можеш? Що це вообще взагалі за розговори? Як з цим взагалі справитись? Нікуди не вилазить. Ось так.